Всім привіт! Мене звати Сергій.
Цей короткий ролик я перезаписував п'ятого січня, оскільки на моєму каналі основне відео було так само видалено і в ньому пояснив, чому викладаю на іншому каналі. Зараз я хочу, щоб ви побачили їхні погрози і ситуацію в цілому.
Злочинці, про яких ми будемо говорити в відео, роблять усе можливе, щоб приховати правду про свої махінації та те, як вони змушують маму у декреті брати кредити, поганяючи їх в борги. Мені ж регулярно після публікації надходять погрози, пишуть, що до мене скоро приїдуть, що мене втоплять,
Я готовий тут реально йти до кінця, от, боротися до кінця і, ну, медійно знищувати цього Сережу.
погрожують через знайомих і телефонують посеред ночі також з погрозами. Вони звертаються до представників кримінального світу, щоб зібрати на мене інформацію. Це означає лише одне: усе, що сказано у відео, абсолютна правда. Їм нічого відповісти, окрім того, як намагатися приховати, видалити та безпосередньо погрожувати. Але мене це не лякає. Я був до цього готовий, і я розумів, на що я йду. Чого я дійсно не очікував, так це мовчання. Мовчання суспільства. Я від цієї історії нічого не отримую. Мені не потрібні ні гроші, ні популярність, ні щось інше. Да? Я просто хочу допомогти людям, уберегти їх від втрат і змусити повернути постраждалим украдені гроші.
Смотри.
Влезли в кредиты, у них по, по четверо детей, блядь.
Нет, я просто смотри, почему я тебя спрашиваю, как ты заинтересован, какой, ну, при чем здесь ты Почему?
Никак вообще, у меня нет никакой финансовой мотивации.
Смотри, почему?
У меня нет никакой. Ты заходишь в чат, говоришь: ребята, всем привет, сорянчик, что так вышло. Все, я возвращаю средства, потому что я пообещал, я не пиздобол. Я не пиздобол.
Так я пообещал, так это правда, я так и сказал, что я верну средства, но
Ну и все, ты вернул деньги им на их реквизиты, на их карты, на их ибаны. Мне нахуй с этого ничего не надо. Я с тобой спорить сейчас не буду. Именно эту группу, премиум пакет, которым ты, блядь, напиздел, что вернешь. Верни деньги и все.
так в смысле я напиздел?
Але більшість людей з аудиторією вирішили просто мовчати і казати, що не хочуть втручатися в мій конфлікт. Хоча це конфлікт простих людей і шахраїв, із якими ми всі стикаємося щодня.
З дванадцятого січня нарешті в інстаграмі почали репостити люди і говорити про цю ситуацію, але цього недостатньо для того, щоб інфоцигани понесли наслідки та змусили їх повернути гроші.
Блогери, які їх рекламували, і яких я не згадував відео, не показував їх інтеграцію за їх проханням, яких я два місяці вмовляв розповісти про цих шахраїв, яких вони рекламували, від яких вони брали гроші та як, яких вони рекомендували. Виклали лише мізерну історію про те, що ніби шахрай робив все можливе, але людям цього замало. І чесно, ну, я вражений рівнем такого лицемірства. І з цієї всієї історії я розумію, що ніхто нам з вами не допоможе, окрім нас самих. Зберігайте це відео, викладайте його у свої соцмережі, робіть репости, викладайте на YouTube своїх сторінках, об'єднуйтесь і допоможіть людям повернути втрачені гроші.